Как настроение?
Бодрое. Проснулся. Главное, чтобы лошадь проснулась.
Лошадь, ти проснулась? Ще зовсім темно. Шукаємо перше ка пе. Нічне орієнтування дуже цікава штука. По-перше, нічого не видно. Ну от, в лісі взагалі нічого не видно. Фонарик не рятує. По-друге, ліс виглядає зовсім інакше. Не так, як вдень. Ну, це логічно. Швидко не поїдеш. Відмітки, які вдень видно за двісті-триста метрів, вночі <laughs> треба під'їхати до неї впритул, і тоді є шанс щось розгледіти. Хоча взагалі можна проїхати повз і нічого не побачити. Ми зараз виїжджаємо на перехрестя, і за ним має бути відмітка, якщо вірити карті. Так, валетику стій. Ми зараз ще раз поглянемо на мапу. Уважно. Ми шукаємо, шукаємо відмітку нуль п'ять. нуль п'ять. Ось ми перетнули перехрестячко, і вона повинна бути десь буквально за ним. <clears throat> Хоча, звісно, вночі не можна бути ні в чому певним. Так. нуль п'ять ми не знайшли. Я впевнена, що ми повз неї проїхали, тому ми зараз шукаємо, шукаємо іншу відмітку. І вона десь має бути ось вже тут, але ще досить темно, тому його, її не видно. <clears throat> Але вона, вона десь поруч. Я відчуваю, що вона поруч, ця відмітка. В чому ще прикол нічного орієнтування, що видно... Ага, ось вона, ось вона, ріднесенька, нуль вісім А. Є нуль вісім А. Так, стривай, валет. нуль вісім А, ось вона. Значить, ми, ми таки проїхали повз нуль п'ять і її не знайшли, але ми точно там їхали. Точно, точно. Поїхали ми шукати нуль п'ять. Коли орієнтуєшся вночі, треба дуже чітко усвідомлювати, де ти знаходишся в цей момент. Оскільки зона видимості буквально пару метрів.
Можна проїхати мимо і нічого не помітити. Дуже погане місце. Купа мертвих дерев, якийсь мох. Сонце ще не зійшло, ми шукаємо відмітку нуль сім А. За всіма показниками вона має бути десь тут на цій горі. Відмітка нуль сім А. Ось вона є. Її значення бі три і. Вона варта дванадцять балів, але я до неї не буду ближче під'їжджати, тому що мені ну дуже вже не подобається це місце. Не... Чомусь купа дерев взяла, засохла і попадала. Якийсь мох, якесь багно, купа скла. Погане місце, поїхала я звідси. А шукати ми зараз будемо відмітку, відмітку, відмітку. Шукати будемо нуль шість А і п'ятнадцять. Відмітка нуль шість А К сім Л. Ми знаходимося в сімдесят третьому кварталі. І поруч в кварталі дев'яносто знаходиться відмітка п'ятнадцять. Так, квартал дев'яносто, ага, це дев'яносто перший. Тобто нам один квартал прямо і далі направо, наліво. Далі один квартал прямо і далі наліво. І ми виходимо на відмітку п'ятнадцять. Десь тут вже має бути відмітка номер п'ят-, номер п'ятнадцять. Ага, ось вона. Ось вона. Y нуль X. І коштує вона двадцять чотири бали. Їдемо далі. Схід сонця. Сама собі заздрю. Їду брати двадцять шосту відмітку. шість кілометрів звідси.
Солнышко вышло, ура, солнышко. Томка ориентируется.
Восьма ранку. Сонечко вже показалось над верхівками. Це у нас сьомий квартал. Величезна купа кабанячих слідів. Більше сотні голів. Нам два квартали прямо і потім направо. Все ж таки я люблю паперову мапу. Так, поїхали рись.
Так, ось ми зустріли ще одного туриста, який, який чомусь вештається цим лісом. Хлопче, а що ти тут робиш?
Я шукаю гриби, мабуть, з циферками. Невеличкий пітстоп у лісі. У восьмій ранку гарячий чай прямо посеред Тетерівського лісу.
Кого тільки не зустрінеш у Тетерівському лісі. Їду я собі спокійно. А тут бац і чоловік мій на вело.
Навіть тут. <laughs>
Мабуть, це доля. А Макс на вело чеше так, що валет не встигає. Пів на дев'яту ми виїхали в Кодру. Все вкрите інеєм. Ну дуже-дуже-дуже красиво. Тепер ми з Максом заздримо собі вдвох.
Да.
Сонечко вже стало. Мороз, дуже-дуже холодно. Шкодую, що не взяла рукавички. Руки закоцюбли. Але ж сьогодні буде плюс дев'ятнадцять, тому я сподіваюся, що відігріюсь. Шукаємо відмітку сто двадцять першу.
двадцять першого.
А, двадцять першу. Вона в сто тридцять сьомому кварталі. А ми зараз... Так, вона в сто тридцять сьомому?
сто тридцять сьомому, да.
Вона в сто тридцять... Тобто нам назад повернутися трішки.
Зачекай. Нам туди.
Угу. Так, вона в сто тридцять сьомому кварталі.
Вона в цьому кварталі сюди.
двісті метрів звідси має бути. Десь отут вона має бути ліворуч двісті метрів.
І ось вона є. двадцять перша к'ю два ем. тридцять шість балів вона коштує. Я тобі нічого не підказуватиму.
А я бачив її раніше, ніж ти її побачила.
Неправда, її Валет раніше побачив. Да, Вале?
Будем ехать на еще одну. Смотри, если тебе интересно, конечно. Если мы где-то тут, плюс-минус, нам поехать еще сюда-сюда, это где-то за час мы управимся. Вернемся и посмотрим дальше.
Довго ми шукали цю відмітку. вісімнадцять ем шість а. Пів на дванадцяту ми знову зустрілися з Максом. І зараз шукаємо відмітку тринадцять. Ага, є. Не розумію, чому вона така дешева, вона ж далеко. Так, вісім ем.
Ой, ты ко мне собрался?
Вже заховав, так заховав Костя відмітку дванадцять А. Де ж вона є? Ця відмітка десь має бути тут. Ага, ось вона. Ем два Ем. Повертаємося з маршруту на фініш, маємо в запасі ще півгодини. Е, що я хочу сказати? Е, було зовсім не складно, але дуже цікаво, просто фантастично. Костя Борисов майстер ставити маршрут так, щоб не відштовхнути новачків, водночас давши е, людям, які все ж, все ж таки вже деякий час займаються орієнтуванням, змогу проявити себе. Подумати, поблукати, пошукати. Ну, чим я, власне, і займалася.
Я не знайшла дві відмітки з тих, які я цілеспрямовано шукала. Перша – це нуль п'ять. В темноті я впевнена, що я повз неї проїхала кілька разів, але так і не знайшла. Зараз поїду її все ж таки шукати. Я не їздила брати самі дальні відмітки, тому що Валет зараз не в роботі і я просто боюся чужого коня перенапружити. Звісно, якби це був Еверест, я впевнена, що взяла б їх всі. Чудовий день, чудова погода, фантастична погода. Всіх запрошую на Рогейн. Вже наступного року, мабуть, ми будемо робити такі заходи, але воно того варте. О, до речі, бачу ще одну відмітку. Зараз ми її візьмемо. Відмітка нуль чотири Д чотири А. Наступного разу все-таки обов'язково привезу сірого миша. Хоча Валет великий-великий молодець, він впорався. Це чудовий коник, щоб отримати насолоду, блукаючи лісом. Він обов'язково вас підтримає і вивезе додому. Приїжджайте в Teteriv Country до Костянтина Борисова. Маршрут стоїть, і у вас буде змога пройти цей маршрут вже не в режимі змагань, а для себе, щоб потренуватися, поорієнтуватися і отримати сертифікат. Що за сертифікат, це поки що секрет. Ми про це оголосимо на сторінці Федерації кінноспортивного туризму у Facebook і на сайті Федерації. Кожен, хто приїде сюди і набере певну кількість балів, отримає сертифікат. І подарунок від Федерації кінноспортивного туризму. Десь п'ятсот метрів залишилось до фінішу. А в мене таке враження, що ми нарешті знайшли той універсальний формат, який зможе стати справді популярним, масовим і дуже цікавим для наших спортсменів. Ви можете орієнтуватися пішки, на коні, на велосипеді, на будь-якому виді транспорту. В цьому суть рогейна. Коротко, якщо коротко зупинитися на правилах ще раз, то ви отримуєте мапу, переносите на неї е, точки ка пе з основної карти І вирушаєте на маршрут. Кожне ка пе має певну вартість від дванадцяти до тридцяти шести балів. Чим складніше взяти ка пе, тим більше воно коштує в балах. Час фіксований. Сьогодні в нас дев'ятигодинна гонка з нічною фазою. Є тригодинні, шестигодинні гонки. Маршрут ви плануєте самі. Можна користуватися будь-якими засобами геолокації. Хоча я все ж таки люблю паперову карту, мені набагато приємніше відчувати, як шелестить папір, <laughs> ніж шукати на мобільному телефоні, руки тремтять, кінь біжить, це просто незручно. А на паперовій карті все видно і, і дуже-дуже зручно. І за обмежений проміжок часу ви повинні набрати якомога більше ка пе. Звісно, при цьому треба розраховувати сили коня, щоб його не, не покласти на маршруті. Тому ці, ці змагання, вони вимагають певної витримки від вершнику. І, і що? І це, це дуже, це фантастично цікаво. Запрошую всіх на Рогейн. Я думаю, він буде, наступний Рогейн буде в Бобриці навесні. Дуже запрошую всіх долучитися до нашого нового формату, оскільки він справді є фантастично цікавим. Все, я на фініш. Все, фініш. Я дякую своєму партнеру Валету за цю чудову прогулянку. Він справжній друг і товариш. І я надзвичайно вдячна Костянтину Борисову за таку нагоду провести час в цей чудовий осінній день.
Трасса понравилась?
А так трасса интересная.
Да?
К- Некоторые ка пэ стоят так, чтобы вроде очевидно, но для того, чтобы это очевидно поймать, надо считать.
Неправильно. Да, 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 масштаб карты и все такое.
Вот. Ну, считать там, допустим, середина квадрата отмерить.
Да, да, да.
Вот. И надо внимательно, ну, как бы посмотреть.
Потрясающее ощущение. Лес, ночь, песок, велосипед.
Только палочек бери.
Что может быть еще лучше, как для, какое может быть еще лучше воскресе-, воскресное утро? Все очень классно.
А песок, как насчет песка для велосипеда?
Шикарно.
Да, на плече, не?
На плече, да.
<laughs> Да.
Поэтому местами я на нем, местами он на мне. Но мы его получили взаимное удовольствие.
Понятно.